Робіт Бенксі. Я був на його виставці в Нью. Фільм про групу вуличних художників в Теорія розбитих шибок і картини Енді Воргола. Я беру його, дістаю з голови. Нарешті сьогодні працюємо в якихось суперкрасивих умовах. Це картина Роя Ліхтенштейна. Я був на його виставці в Нью-Йорку і говорять, що він один з найбільш структурно організованих художників. Дивись, create, твори. Багато хто з нас виправдовує свій срач на столі, в справах, в паперах тим, що я творча людина. Херня повна, тому що творчі люди, вони мають бути організованими, як Ліхтенштейн. Буде історія.
Then I see the shadow of my profile on the wall.
В 2014 році я знімав документальне кіно, андеграундний фільм-мюзикл. Мюзикл, тому що там вся музика авторська і вся вона не вийшла, це теж андеграундні музиканти створювали. Фільм про групу вуличних художників в Запоріжжі. Фільм, до речі, досі не вийшов. З 15 робіт, які я зняв для того фільму, 14 вже знищені в місті. Коли знищена буде остання, я викладу його. Суть в тому, що і на зйомках того фільму мені сказали одну дуже-дуже круту річ.
Когда приезжаешь, например, в какой-то другой город и видишь там рисунки на стене, ты начинаешь понимать о том, о чем думают люди там. Тебе даже не нужно сразу общаться с ними, чтобы понять общую такое психологическое состояние города. Если там все потегано, все грязно, значит, и в головах у людей грязно. Это как зеркало. Если там все потегано, все грязно, значит, и в головах у людей грязно. Это как зеркало.
І з того часу я про це думаю. Бардак, звалище, срач, свалка, гнидник. Синонімів безліч, але всі вони мають на увазі одне і те ж саме – безлад. І от з 2014 року я думаю про ту фразу і прийшов до того, що насправді ж безлад він у нас у всіх в голові. І хтось з ним живе, хтось з ним мириться, а хтось йому намагається Протидіяти. А найцікавіше те, що цей безлад у багатьох не тільки ж в голові, він же і навколо нас, зокрема в локації, де я знаходжуся, дуже часто в парках у нас засмічено, хтось прибирає за собою, хтось не прибирає, але безлад він існує. І якщо чесно, мені навіть здається, що бардак у нас в голові, він вже наслідок того, що ми живемо в бардаку. Тобто срач в голові нас – це наслідок срача, який навколо нас. Це як теорія розбитих шибок. Її вивели ще у 80-х роках Джеймс Вілсон і Джордж Келінг. Вона полягає в тому, що якщо знаходиться якась будівля, в якій є розбита шибка, якщо цю шибку не міняють на цілу, то з часом весь будинок буде з побитими шибками. Ну, тому що так ти показуєш байдужість до даного об'єкту і як мінімум те, що тут можна бити шибки. І от з нами воно ж типу те ж саме відбувається, як з цією будівлею з розбитими шибками, але тільки це не будівля, а це наше тіло і наше оточення. І от так склалося, що більшість свого свідомого життя я працюю, співпрацюю, співісную з дуже творчими людьми. Дійсно, це там поети, письменники, музиканти, художники. І більшість з них живе реально в бардаку. Це бардак на робочому місці, на робочому столі, це срач в рюкзаку, це абсолютний безлад в часі, постійно десь запізнюється. І 99% з них виправдовують це все тим, що я творча людина. Типу, творчий безпорядочок. Я творча людина, типу, відколупайся, не займай мене. І от я почав цікавитися творчістю як явищем. І мені здається, багато хто просто реально плутає творчість і безлад. Я спілкувався з художниками в Комо. Я спілкувався з митцями у Флоренції. Я був в галереї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, де бачив живі картини Енді Воргола. Був в Амстердамі на виставці оригінальних робіт Бенксі.
You mean you don't trust the police?
In my business, you don't trust anybody.
It is possible that you might recognize it as someone with a motive. Please. Trust, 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 police.
Блін, бачив вживу 3D-експозиції Роя Ліхтенштейна.
Please. Trust, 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 police.
Ми з дружиною були в Італії в галереї Уффіци.
You don't.
Багато де. Дійсно багато де. І от мій висновок. Галереї – це максимально структуроване місце. Галереї – це місце, де немає місця безладу. Але це при цьому всьому концентрація творчості. Повернемося до того, з чого я починав. У кожного в голові є свій срач. Великий, маленький, неважливо. Це як шторм, його просто треба осідлати. Кожному в житті треба невеличке місце, де буде повний безлад. Своя кладовка Моніки.
Oh my God!
Я беру його, дістаю з голови і просто переношу на папір повністю, як він є. І там вже я його структурую і впорядковую. Якимось магічним, містичним чином, я не знаю як. Це призводить до того, що більше порядку стає в інших моїх активностях і загалом в часі. Теорія розбитих шибок тільки навпаки. От як я впорядковую свій персональний шторм. Просто мені здається, не треба все підряд виправдовувати тим, що хтось із вас творчий, а комусь просто подобається бардак. Якщо вам подобаються мої влоги, ну ви й самі знаєте, що робити.
Calculate, scheme, be afraid, love more to make a visit than a poem, seek introductions, favors, influences.